Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв з Tornado Shot ом, з Omniscience. Як старі, добрі, чи не дуже, не знаю, часи. Поїхали, подивимося, як це було. Так от, коли я побачив такого цього на івенті клас Аристократ, і в нього три цікавих нодика, які кажуть, що 30 increase Intelligence, Strength і Dexterity кожен, я зразу подумав, що я, напевно, хочу Omniscience зробити. Його понерфили, він уже не такий модний, то да. І цікаво, давно не бачив, давно, давно сам не грав. Що робить Omniscience амулет? Це замість атрибутів ви отримуєте такий стат, називається Omniscience, логічно. І потім за кількість, скільки ви Omniscience настакали, отримуєте ви резисти і пенетрейти. Тобто ви стакаєте будь-які атрибути, неважливо які, і за це отримуєте пенетрейти і резисти. І так скелите ваш damage. Таким чином. І вирішив я грати луком. Я не був впевнений, чим я буду грати. Типу, думав еліхітом, але я вже в цій лізі еліхітом грав, і ще думаю грати мілішним, і то якось забагато еліхіта може. І щось подумав, а Tornado Shot ом давно не грав, його теж понерфили, подивимося, чи, ну, ним ще можна нормально грати. Як можна замітити, да, ним можна нормально грати. Зразу спойлер, в мене в цьому чарі достатньо багато currency, наверно, пару сотень дівайнів, так що да. Але навіть на меншому бюджеті він вже був нормальний, приємний і кльовий. Такий, ну, як кльовий, дефолтний лучник. Багато демеджа, багато кліра, мало дефенсу. І є недолік, що в нього ще й, як це, movement speed а було в цього мого лучника не дуже багато, як можна замітити. То що у Deadeye зазвичай там Tailwind є, щось таке, і да, за рахунок цього attack speed. Але оскільки ми не Deadeye, то attack speed, movement speed, то да. Але в цілому все одно був приємний білд. Я нарешті надумався давно не. Ну, кажу, це в мене прям, як це, ностальгічний character вийшов. Tornado Shot, як колись, Omniscience, я йому ще Headhunter, я зазвичай не юзаю, приліпив на mapping. Ось, наприклад, можу показати, як це виглядає з Headhunter смішно. Ну, то що Tornado Shot з Headhunter — це самий peak контент, навірно, який можна потрогать, побачить. Ну да ладно. І да, тобто з Headhunter це, да, лучники PogChamp клірить усі сторони, там має кучу дефенсів, і attack speed а, movement speed а, то взагалі робиться чудеса. При тому, що Headhunter дешевий, то навіть можу. Да. Headhunter це, навірно, найдешевший з усіх слотів, які в мене були. А, ні, амулет теж достатньо дешевий який. <laughs> Так що да. Ну, в цілому я скрафтив і цей пояс теж для босів з кучою атрибутів, і да. Ну, кажу, в цілому цей чар вийшов непоганий, але дефенсів мало, того якщо ви хочете на ньому якихось босів вбити, то це треба Don't Get Hit. Я вам потім покажу, там я вбив Uber боса, але да, там був цікавий experience, веселий. Но це в основному використовують, як і всіх лучників, для кліра, і клірить він офігенно усі сторони пів-пів робить.
Tier 17 я на ньому бігав. Но в основному я його використовую як tier 16, просто бластив карти Харбінджеру з Хедхантером з мільйоном бафів. Yep. Ну, кажу, можна обійтися без Хедхантера, якщо хочеться, і все одно буде нормально мапитися, і весело, і прикольно. Я так робив. Ну да ладно. Такий от char. Да, не знаю, що ще сказати. Наверно, піду говорити вже на чарактера, як я його будував, на що і чому. Ось такий от в мене char, так він цікаво виглядає. Да. Ми грали, будували цього чара, як я вже сказав, навколо такого цікавого амулета, як Omniscience. Я вже сказав, як він працює, що ви стакаєте атрибути, за це отримаєте Omniscience. І за Omniscience ви отримаєте за 15 Omniscience один резист і один Penetrate. Я настакав на цьому персонажі 3200 Omniscience. Відповідно, да, я отримав 200 всіх резистів і 200 Penetrate. Ну, навіть більше. Так що це повністю закрило мені потребу в резистах, того я на всьому гірі шукав. Мені резисти взагалі не треба були, там були тільки атрибути і все. Атрибути, атрибути, там може десь якісь демеджі, редемеджі. Ну і там, понятно, life evasion де можна. Таке. То це був прикольний такий момент, з Omniscience так грається, якщо настакати його достатню кількість. Щоб закапати резисти, по-моєму, треба 2000 з чимось Omniscience. То що 3000 ви в цьому івенті не наберете, 3000 це дозволило мені ось цей Ascendancy взяти. Ось кожен з яких нодиків 30 increase інти, це 30 increase Omniscience. 30 increase сили, 30 increase Omniscience це дає. Тобто кожен з атрибутів дає просто замість цього слова, що там Dexterity інта, думайте собі Omniscience. І це такий нюанс важливий, якщо ось, наприклад, як Implicit на амулеті дає 19 all атрибутів. Це не дасть вам там скільки 57 Omniscience, це буде 19 to Omniscience. Тобто цей рядок теж дає 9, ну, типу, атрибути теж заміняються на Omniscience. Того вам треба іменно окремо Dexterity шукати, окремо інту, окремо силу, по можливості, як на цьому рінгу, наприклад, Dexa int. All атрибути це гірше, ну, в три рази. Ну да. Так от, весь мій gear — це просто increase якісь атрибути. Ну, flat атрибути, increase атрибути, де можна. Тобто implicit тут, implicit тут, і есенцію ми ролив там, і по всякому ролив, тут increase атрибути, на гловусах increase, тут, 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 і ось таким чином. Тоді смішний у мене вийшов лук, давайте зразу скажу. Tornado Shot ом можна грати з пірсом, але це гірше. Ну, клірить гірше. Все ще хорошо клірить, але гірше. І з чейном і форком набагато краще кліриться. Проблема була, що, ну, якщо ви граєте стандартну лігу і граєте Deadeye, у вас chain в Ascendancy, і зразу все хорошо. На моєму класі чейна не було в Ascendancy. Прийшлось отакий дивний лук крафтить. Шейперовський мод існує, Socketed Gem чейнять. Да.
Ось такий дивний лук тому прийшлось крафтить, і це звідки chain. Ну, якщо грати Deadeye, то ви просто клікаєте на дереві chain. Але якщо ви не хочете, можна з Pierce ом грати, просто, на мою думку, це гірше. Chain плюс Fork, ось Awakened Fork, якщо взяти, це прям набагато краще, ніж Pierce. Моя думка. І тепер друга частина, якщо ви були б Deadeye, що? Тобто, чого Deadeye такий хороший для Tornado Shot? У нього є така штука, як називається Far Shot. Ось бачите, тут останній рядок Far Shot. Тобто Deadeye це теж Ascendancy, ви просто клікаєте і маєте Far Shot. Мені прийшлось шапку юзати, на це тратить <laughs> слот. Що таке Far Shot? Чим далі моб від вас, тим більше він демеджа отримує. І да, чим ближче до вас, тим менше демеджа, і якщо прям впритик до вас, то як його? То взагалі в мінус цей damage іде. Але в чому прикол цієї шапки? Написано projectile cannot collide з enemy. Тобто, якщо close range, close range це 2 метри. Що це значить? Ви в радіусі 2 метри damage взагалі не наносите, якщо хитаєте першим хітом. Тобто ось ви. Тобто 2 метри це десь, наверно, як до колони, оцієї, це десь 2 метри. От такий радіус ви не наносите damage. Але як працює Tornado Shot з Far Shot ом? Чого ця шапка така хороша? Ну, чи Deadeye такий хороший для Tornado Shot а? Оці Tornado Shot ви пуляєте. Wait, де мій Tornado Shot? Щось анімації не було. Пуляєте Tornado Shot, він прилітає і взривається на кучу projectile ів. Так от, воно рахує весь дистанцію до цього, щоб для Far Shot а. Як це? Сумарно. Тобто спочатку оцей перший projectile, який летить туди, а потім projectile, який вертається. Вони ці дистанції додаються. Типа, скільки пройшов дистанції цей projectile, дається для Far Shot а демеджа. Тому, якщо ви стоїте не прям, не знаю, не стріляєте отако прям під себе, і моб не стоїть отут, а десь хоча б на якійсь дистанції, то Far Shot дає десь 50 more демеджа, це приблизно. А частіше і всі 60, там він до 60 скелиться. Ну да, ось таке. І в чому ще прикол Tornado Shot а, да, що це ми пуляємо. Ми стріляємо з Tornado Shot а, і secondary projectile и вилітають, і тобто з головних projectile ів, оце у мене там летить 6 projectile ів, тільки один може хитнути моба. Уявимо, що ця колона це моб, це ось я стрельнув, один projectile хитнув моба, який летів туди. Навіть якщо моб моделька така, і всі типу через нього прилітають. Але з тих, що secondary projectile и вилітають, кожен з них може хитнути моба. З цього одного того самого. Люди зазвичай рахують, що десь половина з ваших projectile ів хитає моба, які оці secondary. Тобто, коли DPS рахують Tornado Shot а. Тому кількість arrow ів дуже важлива для нас. У мене на луку два arrow а, тут два arrow а, ну і на дереві два arrow, там теж два arrow а береться. І навіть, може, я ще юзав довгий час GMP замість чогось, замість редемеджа, по-моєму. І це GMP теж нормальний damage support, хоча на ньому написано, що там less damage на GMP, але за рахунок того, що arrow робиться більше, це все ще плюс DPS. Тобто можна нормально використовувати GMP. Воно дає менше демеджа все-таки в результаті, ніж damage за атак, але для кліра більше краще буде, якщо вам не вистачає чогось кліра. Мені хватало і так. Тобто, так, можна GMP юзати.
Окей, тобто це з gear а. Я вроді все сказав такі речі важливі. Не знаю, що тут ще є. Тако, вроді з гемами нічого, там якісь аури по собі можна побачити, кому цікаво, аури, аури. Аури, шмаури, бла-бла-бла, вся фігня. Да, нічого цікавого нема. Ну, Headhunter mapping дуже кльовий, то що, ну, для луків кльовий, це хто хоче, може погратися весело ним. І якщо перейдемо до дерева, дерево, я вже чуть показував, виглядає приблизно ось так. Це звичайне рейнджерське дерево, тільки починаємо не звідси, отако, а звідси, да. І того чуть зайвих поінтів тут тратимо, щоб тут вийти, добратися до того місця, де ми зазвичай стартуємо. Ну, да. Лук-нодики, тут лук-нодики, цей Lethal Pride, який дає increase сили і плюс сили, а сила — це Omniscience, того, ну, або Lethal Pride, або другий легіоновський, те, що Dexterity дає Jewel, теж можна юзати. Чим побільше сили, чим побільше цього. Double damage можна, да, тут знайти. І в такому дусі. Тут increase сила може бути. Я забув, десь в мене тут є пару increase сил, я забув, де. Ось тут, там ще десь. Це куча демеджа, і в комбі з цим Treadle Hop ом масивним, тут ось ці нодики беруться, щоб ми, да, не треба до них іти, ми просто їх беремо. І хороші нодики, сили, сили, і тут хороший нодик, тут хороші нодики. Тут ще цей life можна взяти, але треба левелапнутися. Що ще? Був про Tornado Shot, Tornado Shot, оці secondary projectile и, як далеко вони полетять, як бачите, вони у мене за екран вилітають. Це впливає, залежить від того, скільки у вас projectile speed а. Тому projectile speed бажано стакати. У мене на квівері projectile speed, implicit projectile speed, на дереві projectile speed тут взяти, і тут projectile speed. Ось тут трохи є projectile speed на кластерах. І це не просто projectile speed, що, ну, ми потратили, щоб просто клірити краще. Це ось тут є mastery, яке робить, що projectile speed дає нам damage. Тобто це і damage дає, і що далі projectile летять, клірить краще. Що ще з важливого? В лука у мене base crit а було мало, того я Interrogation ставив. Це те, що Brittle робить. Brittle дає base crit а. Ну, це замість фрізів ми брітлим. Ну там ще й теж інші дебафи дали. Я для Brittle його в основному використовував, щоб кріта добрати. І я украв у Слеєра Overleech нодиками, цими джувелами. Ну, можна щось інше, якщо хочеться. Я не знаю, наскільки я замітив цей Overleech, мені просто було цікаво потестити. Щось робить. Але не то, що щось важливе, ну да. Я кажу, цей самий build тільки на Deadeye буде просто краще з усіх сторін. У вас, да, я навіть не знаю, з усіх сторін абсолютно. Просто Omniscience у вас буде менше, звісно, десь 2000 може з таким gear ом. Але, ну, мені прям цікаво стало.
А, ну ладно, давай я один заберу. Ще. Складно. Один заберу, мені цікаво, скільки це Omniscience мені 3200. Ну, тобто це десь майже 400 Omniscience один нодик дає, то да, десь 2000 Omniscience з таким гіром буде. Але ви можете тоді шапку замінити, ви можете тоді лук інший мати, да, не з чейнами якимись, і решта нодиків у цього. Там два additional projectile в Deadeye, просто, коротше, на Deadeye це просто все те саме, тільки краще буде ще. Мені просто було цікаво, що кучу Omniscience настакать, і це веселу циферку дивиться, як росте. Ну, да, і ладно. Що ще на дереві є цікавого? А, ну цей кластер, типа на. Да, такий от кластер я зробив дуже хороший. На кучу атрибутів, attack speed а і ефекти з луками. Це, да. Рекомендую, ну, може, тут лайфу не буде, то що такий прям з лайфом скрафтиться достатньо складно. Але атрибути attack speed у Tornado Shot достатньо, його понерфили були в якомусь патчі, і в нього 0, як це, 80% від базового attack speed а лука у Tornado Shot зараз, де це? А. Того на дереві attack speed бажано, ну, десь набрати, то що буде відчуватися дуже повільним цей білд. Якщо б не мати attack speed а, то цей кластер дає кучу attack speed а. Ну, да і ладно. Такий от character. Я кажу, я просто хотів з Omniscience зробити щось, потім подумав, що я, мабуть, хочу лук. А давно Tornado Shot не грав, його понерфили, і цікаво було, як він відчувається. Відчувається, все ще приємний Tornado Shot, хороший білд. Не знаю. Понятно, він разів в два, мабуть, гірше став, ніж був до нерфа, по відчуттям, як мінімум. І все ще хороший білд. Просто йому треба трохи бюджету кинути. Тобто на меншому бюджеті я рекомендую якимось еліхітом, наприклад, грати. Чи Лайтінгаром, чим вам більш подобається. Ну і да, і цей чар вийшов, кажу, дефенсів, як ви бачите, у мене навіть не 4К лайфу. І якихось дефенсів у мене сильних нема. Ну там Suppression Cap, само собою, і там та і Overleech я вкрав, який дає damage reduction. Теоретично можна було ще Endurance Charge взяти, і типу на implicit на честі десь, не знаю, чуть-чуть генерації, щоб була, але то таке. Ну да, ось такий от персонаж. Ось так от я ним грав. Було достатньо весело. Але, да, кажу, я не люблю сильно без defensive чари, так що це було весело, але недовго. Ріпався я не часто, просто саме відчуття від персонажа, що тебе щось хитнуло, і в тебе зразу 10% хп залишилось, і типу, не люблю таке. Да. Тоді я вас залишу тут з моїм Uber-Buber Elder Кілом. Це був цікавий experience. І да. Всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! Якраз би вистачило, да. Можливо.
Зразу, а так, fuck you. Окей. Calculated. Завтра next char. Може, і сьогодні, може, і завтра, я не знаю, побачимо. Як буде настрій. Ну, завтра точно, якщо не сьогодні, але може і сьогодні. Знову він це зробив, свою фігню. Я в шарик запригнув. Непогано придумав. Окей. Ху. Отстань від мене. О, Фаустус працює. Де MTX на Tornado Shot? Я бідний, отстань. Що ти хочеш убить? Бо я хочу убить, бо мені весело його бить. Поки є проходки, я тільки що їх купляв. Я люблю бить Убер Елдера, він веселий. І Убер Убер. Що? Він мене знову ваншотнув. Убер Убер Елдер теж. І на старому в мене не було MTX теж. Отстань. У мене ніколи не було MTX на Tornado Shot. Я не розумію, він інколи мене ваншотає, інколи ні. Я щось не сильно. Ау. Де це? Куди він сховався, цей шейпер? What the fuck? Прям в куточок заліз і рофлить там. Що це було, блін? Що з тим шейпером було? What? Він просто в куток заліз, а потім просто бігав туди-сюди. Fuck you. Ладно. Так хорошо на початку грав, і так потім fuck you. Зараз буде слеми. Угу.
Окей. Це був Slam Shaper? Ні, ну Slam Shaper я побачив. Питання було, чого він просто за мною біг 3 секунди і нічого не кастував, а просто біг. І чого він в куточок геть забився? Він туди ніколи не блінкається в нормальній ситуації, коли в нього щось голова не ламається. Непогано придумав, каже, в центрі доджі. Да. Просто круг і Shaper Bullet Hell, який я не можу. Ні, ладно. <laughs> Там треба дуже хорошо зіграти, щоб Десли зробити. Просто скамбили гади. Маєш гарні gloves? Непогані. Нічого вау, але непогано. Задовбали, fuck you. Ладно, фармим.